Гандболісти З Н Т У ЗАБ серйозно налаштувалися на зустріч із віце-чемпіоном країни З Т Р. У дебюті поєдинку невелику перевагу мала команда Віталія Ната, але всередині тайму студенти вирівняли становище вісім вісім. З Т Р знову досяг переваги у два м'ячі, а потім нерви у гравців не витримали. На вісімнадцятій хвилині атака З Н Т У ЗАБ ледь не завершилася масовою бійкою. Погасити запал Дмитра Ільченка та Романа Северина вдалося після втручання ледь не всіх гравців двох команд. Наслідок – червоні картки обом забіякам. Після вилучення Северина у З Т Р залишалося всього шість польових гравців. Але команда Віталія Ната зуміла зіграти дисципліновано і, вигравши перший тайм сімнадцять дванадцять, довести поєдинок до переконливої перемоги тридцять три двадцять. Чемпіон України «Запорізький Мотор» у заключному турі обіграв З Т Р «Буревісник» тридцять шість двадцять. Таким чином, команда Миколи Степанця завершила чемпіонат з усіма перемогами. Друге місце стабільно утримує З Т Р. З Н Т У ЗАБ у напруженій боротьбі віддав третє місце київському Ц С К А. Вже завтра перша четвірка команд розпочне кубкові баталії. Після жеребкування у Запоріжжі спочатку відбудуться півфінали, а потім фінал.